Нагрубання – це зустріч молока та набряку. Звучить начебто поетично. По факту ж ваші груди стають наче кавуноподібні кулі, шкіра настільки натягнута, що аж блищить, сосок плаский, і прикласти до такої груді, на жаль, неможливо рівно, як і її зцідити. Нагрубання може виникнути через 30-72 години після пологів. Буває воно не у всіх, і подолати його можна безболісно протягом однієї-двох діб. Чому виникає нагрубання? Перша причина – це втручання в пологи, особливо якщо були внутрішньовенні вливання. І наступні причини пов'язані з тим, що відбувається вже після пологів. Неправильне прикладання, неефективне смоктання, відносно великі проміжки між годуваннями, дитина мляво смокче, швидко засинає на грудях, або ж батьки не будять її на годування, тому що чекають, коли ж вона буде вимагати. Ми ж дитину годуємо за вимогою. При некоректному веденні нагрубання можливо альвеолярне перерозтягнення, накопичення інгібітора лактації і, як наслідок, уповільнення продукції молока. Я впевнена, що ви зможете подолати нагрубання безболісно. Як це зробити, я розповідаю в наступному відео. За потреби звертайтесь, я знаю, що грудне вигодовування буває приємним.